Добрий день! Вітаю вас на каналі по заробітку в інтернеті без вкладень LIFE CRIPTO. На цьому каналі ми заробляємо криптовалюту і не тільки. І сьогодні у нас на огляді буде черговий кран букс по заробітку криптовалюти без вкладень. Але перед початком огляду, як завжди, хотів би попросити вас підписатися на канал, ставити лайки та коментувати відео. А також переглядайте інші ролики на моєму каналі. Тут ви знайдете багато цікавої інформації щодо заробітку в інтернеті. Ну а далі переходите за посиланням під цим відео і потрапляйте на сам сайт. І після переходу потрапляйте на ось такий сайт. Називається він у нас COINPOТ. Це кран букс по заробітку криптовалюти без вкладень. І тут ми можемо переглянути інформацію, на чому ми можемо тут заробляти. Ну, для того, щоб нам почати тут працювати, нам потрібно зареєструватись. Реєстрація тут звичайна, як і на всіх сайтах. Вводимо свої дані, проходимо ось таку капчу, далі підтверджуєте свою електронну адресу та переходите до авторизації. Вводите свої дані, проходимо капчу, тут нам потрібно обрати перевернене зображення і далі авторизуємося. І потрапляємо до свого особистого кабінету. Тут відразу ми можемо переключити на темну тему, так буде краще для нашого зору, тому що темний колір менш давить нам на очі, але дивіться, кому як зручніше. Ну і заробляємо ми тут коїни проекту. Тут ми відразу бачимо наш баланс, також наш депозитний баланс, нашу реферальну структуру та нашу енергію. Далі ми можемо також бачити, який бонус ми отримаємо, скільки нам завершить до переходу на наступний рівень. Також ми можемо відразу тут бачити інформацію щодо нашого досвіду на цьому сайті, тобто наш experience, і також level бонуса. Тобто тут є система рівнів, тобто за кожен наступний рівень ми будемо отримувати додаткову винагороду до сплати за виконання нами завдань. Ну і також ми можемо бачити відразу, що ми можемо отримувати тут денний бонус і також проходити офервол. Ну і також інші способи, на яких ми можемо тут заробляти. І давайте розберемо більш детальніше, на чому ми тут заробляємо. Ну, як завжди, на таких сайтах давайте почнемо з самого крана. Для цього переходимо в Faucet Claim. Тут ми бачимо інформацію, скільки ми отримаємо за один збір. Також ми бачимо, що ми отримуємо енергію. Тут ми будемо бачити час, скільки нам залишилось до наступного збору. І також скільки разів на добу ми можемо збирати. Збирати ми можемо тут раз на годину. Ну і розуміємо, що це 24 рази на добу. Ну і далі тут відразу буде таймер. Ми чекаємо, поки він завершиться. Далі натискаємо Collect. У нас висвічується капча, ми її проходимо. І також нам потрібно пройти антибот. Проходимо цього бота і натискаємо Claim. І все, як бачите, я отримав свої 53 коїна. І як ви розумієте, збір тут 50 коїнів. Все інше це мій бонус. І все, як бачите, в нас запустився таймер. І через годину ми можемо знову збирати. І наступний спосіб це в нас колесо. Тут ми за нашу енергію можемо крутити ось таке колесо. Крутити ми його можемо 10 разів на добу і коштує це 100 енергії. Ну і зараз в мене немає такої кількості енергії, але ми можемо бачити, які ми винагороди тут отримуємо. Отримати енергію ми можемо, звичайно, за проходження шортлінків та виконання оферволів. Далі в нас йде денний бонус. Я його вже сьогодні зібрав. Бачимо, скільки я на шостий день отримав бонусів, і отримуємо ми його тут раз на добу. І переважно, як бачите, ми тут отримуємо енергію, також бонус до збору на крані, ну і також experience для того, щоб збільшити свій рівень. І як бачите, збирати ми зможемо наступний раз через 5 годин, тобто 2 години за Києвом в нас оновлюється цей бонус. Ну, йдемо далі. Тут, звичайно, є серфінг, переходимо на нього. Тут ми можемо бачити, скільки ми коїнів отримаємо і скільки нам часу потрібно переглядати. Але також тут щодня є реклама, яка коштує 200 коїнів. Я її вже сьогодні переглянув. Переглядати її там потрібно 120 секунд, тобто 2 хвилини, і за те ми отримуємо 200 коїнів. І також ми можемо бачити всю інформацію, скільки зараз доступно реклами для перегляду, скільки коїнів ми за це можемо отримати та скільки experience для підвищення нашого рівня. І давайте зараз для прикладу одну саму коротеньку якусь переглянемо. Давайте 5 секунд, переходимо на сайт реклами, чекаємо, поки наш біжить таймер, це дуже швидко. Знову проходимо просто капчу, натискаємо Verify, нас перекидає на сайт реклами, закриваємо її і все, як бачите, ми отримали свої 10 коїнів за 5 секунд перегляду. І наступний спосіб у нас це шортлінки. Тут ми також можемо відразу бачити всю інформацію, скільки в нас доступно, скільки ми за це отримуємо. І, звичайно, я не буду вам показувати, як проходити шортлінки. Я думаю, всі знають, як це робиться, тому не будемо витрачати на це час. Ну і наступний у нас ось це завдання. Тут ми можемо бачити, тут є завдання. Завдання тут не дуже важкі, переважно це ретвіти, лайки в Твіттері або різні підписки на телеграм-ботів, телеграм-канали, також на YouTube та інші різні сайти. Ну і наступна вкладка це в нас активність. Тут ми за виконання завдань на сайті певної кількості тих чи інших дій ми будемо отримувати винагороду. І тут ми бачимо, скільки ми отримуємо винагороду у коїнах та енергії. І таким чином, за те, що ми проявляємо активність на сайті, ми також можемо тут заробляти. І наступний спосіб це в нас змагання. Тут ми можемо за те, що запрошуємо рефералів та зайнявши призові місця у турнірній таблиці, отримати ось такі різні винагороди. Ну і також тут багато інших конкурсів, не тільки рефералів, також за збір на крані, проходження шортлінків, оферволів, а також за активність на сайті. Ну і тут ми бачимо, що це щотижневі турніри, і щотижня ми можемо займати тут призові місця та отримувати винагороду. Далі ми можемо тут замовляти рекламу. Ми обираємо рекламу, яку будемо тут замовляти. Ну і, звичайно, перед початком нам потрібно буде поповнити свій баланс для того, щоб просувати тут свої сайти або іншу рекламу. Ну і далі ми можемо перейти в наш аккаунт. Тут ми бачимо нашу інформацію, навіть, як бачите, вказує, що ми з України, а також всю іншу інформацію, яка нас цікавить. Також ми можемо змінювати пароль. Ну і далі в нас іде наша історія. Тут ми будемо бачити історію наших дій, також бачимо наш вивід з цього сайту. І далі в нас йдуть підтвердження виплат. Як бачите, виплати тут проходять, але про виплату ми поговоримо трішки пізніше. А тут ви можете бачити просто підтвердження цих виплат. Ну і далі ми можемо звернутися до підтримки, що в нас виникли якісь проблеми або питання щодо роботи сайту, або просто перейти в IQ і переглянути питання, які найбільш цікавлять користувачів цього сайту. Ну і звичайно, тут є реферальна програма. Для цього на панелі задач натискаємо реферал. Тут відразу ми бачимо наш ссылку для запрошення, просто копіюєте її і продвигаєте в соцмережах або інших платформах, на яких ми можемо рекламувати свої реферальні посилання. Також ми можемо тут копіювати різні банери, для того, щоб нам не потрібно було самим робити їх. Але також тут є доволі жорсткі умови для рефоводів. Тут ми можемо бачити всю інформацію, що ми отримаємо 25% від заробітку наших партнерів. Також, що якщо ваш партнер не заходить на сайт більш ніж протягом 30 днів, він вас перестає відображатись, тобто ви його просто не бачите. Але якщо він зайде знову на сайт, він почне вас відображатись, ну і звичайно ми будемо отримувати за це винагороду, якщо він буде працювати. Але я вважаю, найжорстокіше тут умови в тому, що якщо ми не заходимо протягом 30 днів, всі наші реферали анулюються і ми не зможемо більше отримати свої реферальні відрахування. Тому майте на увазі, що хоча б один раз на 30 днів, якщо ви запрошуєте сюди партнерів, потрібно заходити і проявити мінімальну активність. Ну а звичайно краще декілька разів на місяць, якщо ви не будете тут працювати, а будете лише запрошувати сюди партнерів. Ну і наступне у нас депозит. Тут ми можемо робити депозит через FaucetPay. Робимо ми їх в USDT. І давайте переглянемо, скільки коїнів в одному доларі. Натискаємо 1 долар і бачимо, що 100 тисяч коїнів це дорівнює в нас 1 долару. Ну і переважно це ціна на всіх схожих кранах, тому тут нічим він не відрізняється від інших кранів або букс. Ну і звичайно ми можемо поповнювати в різних криптовалютах, які в нас присутні на гаманці FaucetPay. Тобто, якщо у вас є біткоін, ви можете поповнювати через нього, але вас будуть відраховувати в еквіваленті доларів. Ну і далі я вважаю найцікавіше для всіх вкладка, це в нас вивід. Переходимо на неї. Тут відразу ми можемо почитати, як проходить у нас вивід, що нам для цього потрібно. Ну і тут вказують, що нам потрібно обов'язково підтвердити свою адресу, які адреса ми можемо сюди вводити і таке інше. Кому цікаво, може перевести та почитати цю інформацію. Ну і виводити ми тут можемо трьома способами: це прямий гаманець, FaucetPay та CoinEx. Давайте переглянемо мінімальну суму. Для початку обираємо прямий гаманець, обираємо валюту, які ми хочемо виводити. Тут ми бачимо, які валюти присутні для виводу на цьому сайті на прямій гаманці. Ну, давайте оберемо найбільш зрозумілу, яка тут є. Давайте обираємо Litecoin, і ми бачимо, скільки зараз у нас є наших коїнів і скільки це в лайткоїнах. Ну і також ми бачимо, що мінімальна сума виводу на прямий гаманець у нас становить 100 тисяч, тобто 1 долар. Для того, щоб нам вивести, нам потрібно буде копіювати свою адресу з біржі або якогось гаманця, на який ми хочемо виводити свої зароблені кошти, і вставити в це поле. У мене зараз просто підв'язаний гаманець FaucetPay, тому воно відобразило мою електронну пошту від гаманця FaucetPay, але тут просто вводите адресу, на яку ми будемо виводити. Ну і наступний спосіб — це у нас FaucetPay. Тут у нас мінімалка вже набагато буде нижче. Давайте так, для прикладу обираємо Litecoin. Бачимо, тут у нас вже мінімалка 1000 коїнів. Ну і для того, щоб, звичайно, нам вивести, ми сюди просто вставляємо електронну адресу гаманця FaucetPay та натискаємо ввід. І наступний спосіб — це в нас CoinEx. Я, звичайно, ніколи не працював та не виводив на цей гаманець. Це навіть не гаманець, а більш схожий на біржу. Так що, якщо хтось працює на цій біржі, може, звичайно, виводити сюди монети. Давайте переглянемо, які є монети. І сюди є найбільший вибір монет для виводу. І тут є доволі цікаві монети, хто їх збирає, тому можна тут заробляти та виводити таким методом. Ну, давайте натиснемо на любу з цих валют. І як бачимо, тут вже мінімалка трішки менше, ніж на прямий гаманець, лише 50 тисяч, тобто 0,5 долара. Тому заробляємо та виводимо. Ну, щодо самого виводу, звичайно, я не можу зараз продемонструвати вам вивід, так як в мене немає мінімальної суми навіть на FaucetPay, але я вам зараз покажу, що у мене вчора була виплата з цього сайту, але тут також є одна постійна проблема в тому, що всі виводять на FaucetPay, і тут дуже часто немає коштів на гаманці, тому краще це робити зранку, тому що якщо ви будете вже виводити ввечері, дуже часто є таке, що немає тієї чи іншої монети, і ми не можемо вивести. Тому майте на увазі, що краще виводити на протязі дня до вечора, якщо ви будете виводити іменно ту монету, яку ви збираєте. Але я вважаю, що на FaucetPay ми можемо виводити в будь-якій монеті і потім вже конвертувати ту монету, яка нам потрібна. Тому я не вважаю це великою проблемою. Головне, що цей сайт платить. І давайте зараз перейдемо в мій гаманець FaucetPay, переходимо на нього. І тут ми бачимо, що я виводив кошт COINPOT, Multifaucet. Це було 26 березня, але, як ви розумієте, виплата була нещодавно. Вивів я в монеті ZEC, так як я вам і говорив, що я виводив вечором, і я обрав цю монету не за те, що там не було якоїсь іншої. Я просто перший раз пробував виводити в лайткоїні, але його не було. І потім я просто пішов зверху, натиснув на Zcash, можливо, я міг вивести і в іншій монеті, в той час вони були на гаманці, але так вийшло, що я обрав цю монету. Тому, як ви бачите, докази є, що цей сайт платить, тому можна сміливо починати на ньому працювати та заробляти кошти. І, здається, ми вже переглянули все на цьому сайті. Звичайно, багато ми тут не заробимо, але якщо ми працюємо на багатьох таких сайтах і працюємо постійно та регулярно, ми зможемо заробити свою першу криптовалюту абсолютно без вкладень, а потім вже починати працювати в інших більш прибуткових проектах та заробляти набагато більше. Але для початку, якщо ви хочете розвивати своєму заробітку без вкладень, ви також можете використовувати для заробітку цей сайт. Ну а я буду закінчувати. Кому була цікава та корисна ця інформація, ставимо лайки, підписуємося на канал та давайте разом просувати україномовний контент на YouTube. Бережіть себе. До побачення.